Головним скарбом життя є не землі, що ти завоював, не багатства, що у тебе в скринях. Головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато знати. Як казав Авіценна. Наші предки вважали, що хвороби людям приносять злі духи або чорні сили, відьми, чаклуни. Ще хвороби пов'язували із карою богів, рятуючись від якої люди намагалися задобрити їх дарами і жертвами. Серед своїх богів давні греки з особливою шаною ставилися до бога лікування Асклепія та його доньок Гігієї та Панацеї. Перша вміла запобігати захворюванням, звідси назва галузі медицини гігієна, а друга лікувала та зцілювала людей, звідси вислів панацея від усіх бід. Асклепій – це не просто лікар, це давньогрецький бог медицини, і його історія – це справжній міф. Його батько був сам бог сонця Аполлон, а його вчителем був мудрий кентавр Хірон. Хірон навчив його всього, що знав про трави, зілля та лікування. Асклепій став таким крутим лікарем, що міг не лише виліковувати будь-яку хворобу, але й воскрешати з мертвих. Ця суперсила не сподобалася головному богу Зевсу. Він вважав, що Асклепій порушив природний порядок життя і смерті, і тому вбив його ударом блискавки. Символ Асклепія – це посох, обвитий змією. Вона символізує мудрість, і те, що вона скидає стару шкіру, означає оновлення та зцілення.